Дівчата, що світилися. 1917. Епоха джазу, коротких зачісок і нових можливостей. Але ще триває Перша світова, і армії потрібні годинники, що світяться в темряві, а компанії, готові їх виробляти, знаходять ідеальних робітниць. Молодих жінок. Це просто була робота мрії. Платили по $20 на тиждень, а це значно більше, ніж тоді могла заробити жінка. А ще працювати треба було з матеріалом, який компанії називали оздоровчим. Робота була простою, треба було розмальовувати циферблати фарбою, що світиться. Для точності дівчат просили загострювати пензлики губами, тож пил осідав на руках, волосі, одязі, і вони вдягали найкращі сукні на роботу, бо коли після роботи йшли на танці, вони ж світилися. Їх називали дівчатами-привидами. Першою захворіла Молі Магія. Почалося з зубного болю, потім було видалення зубів, рани не гоїлися і врешті смерть від масивної кровотечі. Компанія швидко знайшла причину, і офіційно Молі померла від сифілісу. Але випадків ставало дедалі більше. То в чому ж проблема, в чому причина? Адже вони працюють з таким корисним матеріалом, як радій. Так, радій. Тоді він був синонімом прогресу, додавався у воду, зубну пасту та навіть шоколад. Тож почалися суди, які просто тривали роками. Більшість жінок уже не могли ходити, їх везли на ношах в зал засідань. Але радієві дівчата перемогли, якщо це можна так назвати. Небезпечний радій, хоч і не відразу, але перестав бути корисним. Але чи не занадто високу ціну заплатили?